Азія – континент екзотики та війн. Приблизно так на нього дивився звичайний європеєць п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя. Земля багата і повна можливостей, щоправда, під можливостями передбачались завоювання та стагнацію для азіатів. Такі думки виникали не просто так, і саме в пізній новий час такий солодкий пиріг ділився, скажімо, більш білими за місцевих людьми. Така можливість з'явилась через те, що зараз ми назвемо відставання Сходу. Хоча ще пару-трійку століть тому відставання було по іншу сторону Босфору. Це сьогодні ми вбачаємо світоч прогресу у європейській цивілізації, а інші повинні наслідувати і копіювати її. Насправді це не зовсім так. Східний світ від сьомого століття та аж до початку нового часу вирізнявся своїми досягненнями у математиці, астрономії, поезії і більшості наук, в той час як Європа пізнавала релігійні війни та впроваджувала інквізицію, що не сприяло піднесенню Заходу. Сім невдалих хрестових походів проти одного вдалого кажуть нам про військову перевагу Сходу над Заходом. Все змінилось, коли європейська цивілізація почала відходити від середньовіччя, входячи до відродження античного у своїй історії, відкриття нових земель, колонізація, розвиток наук та відхід від релігійного світогляду дали новий поштовх для руху вперед. А ось Схід в більшості просто не мав аналогу відродження, тому що їхній розвиток більше був схожий на пряму лінію, яка повільно, але стабільно підіймається вверх. На Близькому Сході, Індії, Китаї, Японії період нового часу аж до дев'ятнадцятого століття переважно мало чим відрізнявся від ситуації на чотирнадцяте століття. Отже, можемо справді говорити про відставання країн Азії відносно європейських країн, і це можна виправдати по-різному. Наприклад, можна сказати, що східні країни просто мають свій шлях розвитку та розуміння прогресу, де все відбувається в своєму темпі, і прирівнювати це з Європою – це неправильно. З однієї сторони, справді, країни Сходу мають зовсім іншу історію та історичні періоди, ніж європейські. В них не було стародавньої Греції, Риму, в них був Китай, який в більшій мірі наслідував всі культурні, наукові, етичні надбання, і необхідність щось відроджувати просто не було. Розуміння прогресу вбачалось в тому, щоб залишити стабільність. Але особистий напрям розвитку не виносить Азію за велику стіну від всього світу. Якщо відносно Європи вони відставали, то якщо брати всі інші континенти та місцеві державні утворення, то Азія була в становищі домінанта, і про якесь відставання відносно них неможливо й говорити. Можемо ще говорити про географічний чинник як один з основних, оскільки природно-кліматичні умови Азії є дещо складнішими.
Для стабільного та гарного врожаю потрібні складні іригаційні системи, які Китай знав вже давно. Але такий складний аграрний процес збільшував сили, необхідні для утримання великої кількості населення. А в Європі ми бачимо набагато легші умови для ведення господарства, що майже не потребували складних конструкцій дамб. Азія та Європа ставали основними конкурентами ще середньовічної історії, з різними підходами та світоглядом. Якщо Захід робив ставку в більшості на еволюційні та революційні зміни, то Схід зазнав стагнації під виглядом стабільності. Отже, явище відставання Сходу відносне. Ми вкладаємо в нього протистояння Заходу у всіх аспектах культурного та політичного життя. Відносно Європи, Схід і справді відставав, причини можна охарактеризувати місцевими особливостями та складними обставинами. Але не дивлячись на таку сумну констатацію, Схід і досі залишається особливим регіоном, який зберіг свою історію, культуру, спадщину і в сучасному світі лише божевільний може назвати Китай та Японію відсталими країнами, а Індію, країни Індокитаю, Близького Сходу в більшості нічим не поступаються іншим другорядним країнам Європи та Америки.